Я Титан ТВМ. Я сьогодні граю в Майнкрафт яйця і сосиски 4. Перший сезон, перша серія. Пригоди починаються. Уже пригода почалась. Сьогодні п'ятниця. Уже літо давно почалось в 1 червня. 1 червня я тут не був, бо в мене справи були. Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВМ Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Уже продовження сліди. Буде друга серія, це буде хороший день. Ми з вами побачимось через тиждень, перед літні канікули. Обов'язково зайдіть в мій канал. Ми вже побачимось на наступне відео. Все, з вами я прощаюсь. Всім бувайте!
I know what you want, girl. Let me be the one to hold your hand forever. We be good together. I'll make you feel special.